Усім привіт, ви на каналі Lucky. Усім привіт, ви на каналі Lucky. Таке собі, звісно. Так, усім привіт, ви на каналі Lucky. Усім привіт, ви на каналі Lucky. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже, ви на каналі Lucky. Сакура. Ну, блін, тільки мені не подобається, що це Сакура. Арес. Тому таке. А так норм. О, та ти що? А який скін? Який гарний зелений колір. Колір гав. Ну і он Арес, прикольно. Знижка, звісно, маленька, але прикольно Іон Арес, може бути. Бля, 17%? Ну ви але гниди. Сука. Мене якраз кінового класика нема. Мені якраз такого говна не хватає в інвентарі. А, 41% ще й. Та ти що? Фантом. Бо це фантом. А класік? Класік ні. От тобі класік стоїш колекція. Мені ж не вся колекція подобається. А що там пише? Вікторія? Віктор? Вікторія Віктор. То це Віктор чи це Вікторія? З нормального, по суті, Арес і Шериф. У мене дерево фантом. Будь ласка, можна в'їбатись? Не в'їбатись, точніше. Кстати, можете покидати теж в ТГ NIGHTMARKET, якщо хочете. Якщо не хочете, не кидайте.
Курова_бобр 350 гривень купляй класік і граєш з ним завжди, коли я в чаті.
Що? Ти йобнутий? Так я тільки хотів на новому аці грати. Який на класік? Каже мені по... Взяв навіть мені вибору не дав, просто скинув і, бля, поставив умови. Я хую.
Дуже велике дякую, звісно, за донат, велике дякую, але і класік. Та все, дивимося NIGHTMARKET, все, вот. Палка. Ну непогано. 44%. Бля, я би оцю палку брав. Говно. Я взагалі не знаю, на що в гру дали. Ой, мегапанк. Ну таке, типа, може бути, на крайняк. А, мінус 41 на Sovereign Ghost. Мінус 36 на Оні Вандал. Мінус 36 на Ксенохантер. Сергій виправдовує свою шизу день перший. У мене нема шиза. Непогано, а чого тут відсотків немає? Гівно. Мені подобається, що там хмаринки, мені подобається ще от дизайн цього фантома, непоганий. О, Форсакен, який на не Форсакен. Nice. Теж Sovereign, а скільки відсотків в тебе? Ну, Гвардіан говно. Ну, я би сказав. Гак. Ну, пиздец. А це що за такий ніж? Я його щось перший раз бачу. Що це за ніж? А немало Аресів теж скінових? Тут Арес і Мегапанк Арес, і Singularity Арес, кайф, і 38% на фантом дерево. Ну чому? Ні, я дуже радий за тебе, Марта, але чому не в мене? То ти скін. Клас. Ціна не погана, 45% на Prime. Я, звісно, його не так люблю. Пиздец. В принципі, можна вже собі купити раз 45% халява. Тут голів актера загубив. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Це твій оверлорд? Ну, говніцо ще то. Все, що не світиться, не скінове, не. Таке собі класика. Да. Я не знаю, для шинкування якась хуйня на кухню. Ну таке, ну хіба з бітою ходити? Маршал норм. Ну я не стріляю з маю вообще би на маршал скін не куплю. Ну, нахрен. Ну хіба якщо ти оверлорд з маршалом бігаєш? А, 44% єбаться. То тут тебе взагалі не хуй 44, 30, 45, 48. Ну да, за 994 поінта скіновий маршал, тоді да. Тоді не спорю. Так, Джоні, дивимося Джоні. Єбать, Фантом Сінгуляріті мінус 37%. Яка ти гнида на Джоні. Ой, гос дерево. Ти ще скажи, що ти не будеш купляти. Зда. Сінгуляріті Фантом на мінус 37%. Гост, звісно, мало відсотків, тільки мінус 27. Але, бля, Гост і Фантом Сінгуляріті. Це пі***.
Микола. А хто Микола? Forsaken Classic мінус 44%. Forsaken Classic за 994. Ну ти і скоті. Я ж вже передумав дивитися далі NIGHTMARKET. О! Ну, віяло хіба. Типу, якщо не мати вогняного, то це віяло мені більше подобається, ніж бичиче. Ну тут теж на віяло редиски непогано, мінус 32. Але все інше говно. Хоча на віяло в редиски катана. Катана! Вообще це віяло комусь треба. Там Джадж! Класний Джадж, можеш брати. Вовк. Гост Бібізяни за мінус 41%. Це дуже не... Типу, от гост прям класно. Ну ладно, був би я фанатом Оні оцього, то це піз... Оцей кастет з іклами. Оператор мінус 32% Рівер. І Спектр мінус 45%. Ну це теж ненормально, це взагалі ненормально. І он Фантом. Це дуже непогано. Це то, що мінус 21%, звісно. Могли вже і накинути мінус 40. Тоже мінус 21 віяло. Віяло теж непогано. Мені з рибками подобається через те, що воно ж міняє колір. Але я не пам'ятаю в залежності від чого. Чи то там просто два види. Воно не міняє колір, значить там, походу, два... Коротше, два види скіна. Але Спектр, Мегапанк з мінус 46%. Майже мінус 50. Вот, два види, та, два види. Спектр, от Спектр прям непогано. Ну, все інше, звісно. Шорті. Да. Ну, Оні, блін, мала знижка, то що на Оні. На Соверін гостий і оцей класик мінус 40, ну це, блін, це вообще не по-людськи. Це вообще не по-людськи. А, чекай, і Singularity, де той Джоні? Скотіна. Оце от вообще не по-людськи. Оце. І тако, вона зараз що? А, от нього це, блядь, палка з єдинорогом. Молот. Мінус 46. Ну, блін, оця палка прикольна. Оце вообще говно, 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 говно. Но гвардія на мінус 44%. І кувалда, це я б гвард взяв якби на основу. А, це твінк. То це основа. А ти на основі теж чуть-чуть ***ший. Гост. Мегапанк. Меч 5, мінус 41%. Оцей молот, типа, прикольний тим, що ним прикольно біти. Біти. Ним прикольно біти! Ну що?
Який пі... Прям в натурі? Не бери це лайно. Я не маю вибору. Я не маю вибору, Meditation. Яке говно. Боже. Походу, Влад переможець. Бо в когось хоча б якась одна річ була більш-менш. Прям говніцо. А, ні, чекайте. А це скіновий бульдог, ні, от сьою. А чо він такий? А він такий непримітний. Ні, нормально, бульдог непоганий. Соверін Один, прикольно. Мінус 31%. Говно. Говно. Ну, оце теж непоганий вандал. Гівно. Ну і бульдог Онін, ну таке, 50 на 50. Блін, загалом та дуже непоганий NIGHTMARKET, якщо не рахувати ще бульбуль. Джадж. Гардіан і вандал середня, але норм так скидка. Ну, тут скидка норм. То говно, я, бульбуль, до побачення, я отако навіть його рукою закрию. Спектр. Мінус 30, ну спектр прикольний, я би спектр брав. На гост. Дуже жалко, що на гост тільки 16%. Було би тут на гост нормальна знижка, теж можна було брати. Ну, кстати, Гардіан просто можна ще терпіти. Чи ж то ж там нема оцього зажиму. Бл-бл-бл-бл-бл-бл-бл. Там по одній хоча б вистрілюєш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Влад, пам'ятаєш, я казав, що твій NIGHTMARKET найгірший? Повністю забираю свої слова назад. Ну, топорик мінус 31, ну чисто можна брати, але загалом це жах. Це просто жах. Два спектра ужасних, два класика ужасних. Джадж непотрібний. Тут прям вообще нічого скінового немає. Дякую, Тетеру. Всі тепер за свій NIGHTMARKET такі, а, все нормально. Шорті дерево. Френзі Прайм. Ну тобі просто за ружками не повезло. Шорті дерево, Френзі Прайм. Два маршала не скінові. Вандал не скінові. І коса. Коса ж теж говно. Ну це говно, це мейн. Тут ще хоча б є якісь скінові. Да, з зброєю не повезло, але хоча б скінові є. А коса приблизно навіть в тебе кращий ніж ця коса, якщо чесно.
Юлічка, ну це теж повне говно. 47% на Бакі Мечпанк. Мечпанк. Офігеть. Ти часто з Бакі граєш? Бакі, Фантом і Катана. Та те, це ужас. Та яка то катана? Сабля якась. Не потрібна. Ножичок. Фантом, говно, вандал, говно. Фантом бульбуль. Ну, фантом бульбуль. Я нічого не можу про нього сказати. Забрав з такою ціною. Ти б забрав таке з такою ціною? Де я дурачок на баки скін купляти? Тоже правда. До тебе ніби Ісус спустився. <laughs> Ну це зразу, ну це адекватно вообще? Боже, розумієш, ти мені допомагаєш. І знаєш, що у мене немає професійного світла. Ну це слишком професійне. Або хоч якось його настрой. Ну маєш Бога в серці? Да, якось інтересно казати Богу, чи він має Бога в серці.